Студентів планують позбавляти відстрочки. Про що йдеться? Йдеться про те, що у Верховній Раді зареєстрований урядовий законопроект.
А ти впевнений, що так звучить саме новина, а не звучить новина, що Українська Рада, Верховна Рада видала закон, чи в Україні буде закон, що студентів будуть позбавляти відстрочки? Бо мені здається, я вбачав такі заголовки про закон, а насправді це законопроєкт. І наскільки ми з тобою пам'ятаємо і розбирали ні в одному з наших випусків, закон і законопроєкт дуже суттєво відрізняється.
Так, ми з Андрієм Андрійовичем свого часу працювали в українському парламенті, у Верховній Раді України, і ми також є співавторами, авторами декількох законопроєктів, багатьох законопроєктів, хороших ініціатив.
О! Навіть законів.
Однак багато з них просто лежали там десь в ящику столу.
Ні, так давай пояснимо. Ну, по-перше, давай розкажи, я тебе перебив, про що законопроєкт, і що він дійсно є. Це правда, законопроєкт існує. Про що?
Законопроект 13193 пропонує позбавити права на відстрочку учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти, тобто студентів ПТУ, коледжів, так званих і так далі, які почали навчання після 25 років.
Угу. Угу.
Тому що
Ага, та навіть в законопроекті цьому не все так однозначно і все доволі поверхнево.
Так, окрім цього,
А чекай, а вища освіта після 25 років?
про вищу освіту в законопроекті не йдеться.
Будь ласка.
Окрім того, про це теж не розповідають гівноблогери, які розганяють паніку. Цей же законопроект передбачає не тільки обмеження, а й розширення кола осіб, які мають право на відстрочку. Так, законопроектом передбачається надати право на відстрочку від мобілізації, від призову під час мобілізації працівникам, педагогічним працівникам позашкільних навчальних закладів. Що мається на увазі? Це дитячо-юнацькі спортивні школи, це мала академія наук, це будинок, палац, там, культури, дітей, юнацтва і так далі. Вам всім відомо, в кожному місті України ще з радянських часів є подібні установи, де діти і юнаки можуть проходити певні позашкільні заняття, там будь-які, не знаю, це може бути спорт, може бути якесь військово-патріотичне виховання, орієнтування і так далі.
Ну, не знаю, чи я то підтримую, там треба розбиратися по кожному пункту окремо, але давай розберемося саме з негативною складовою для суспільства, як вони вважають і розганяють. Що студентів, як виявляється, не всіх студентів, тому що в мене асоціація з студентом, в першу чергу, з вищим навчальним закладом. І навіть я, коли там не розбираючись, то на тобі була просто ця місія розібратися з законопроектом. Я не ліз, от Тарас все зробив.
І це теж дарма. От бачите, я навіть собі почитав, подумав, студенти, що це вишів стосується вищих навчальних закладів. Так а тут тільки ПТУ, коледжів, себто до вищої освіти. Ми говоримо, ну, так це ну, базово ок. Чесно, я не знаю жодної людини, яка в ПТУ вчиться після 25 років. Ну, до 22 року не знав, може зараз знайду серед знайомих.
В пояснювальній записці до проекту закону уряд зазначає, що значно підвищилось число, значить, студентів професійно-технічних навчальних закладів, які старші 25 років, і навіть старші 30, і навіть старші 40 років, які раптом захотіли здобути освіту. Уряд вбачає в цьому бажання і бажання, скажімо, українських громадян використати статус студента для того, щоб не служити в Збройних силах України, і тому трошечки обрізає кути для таких недобросовісних, можливо, певним чином громадян, називаємо їх так.
Угу. Тобто це обмежать бідних хлопчиків, 45-літнього ПТУшника, який вирішив на столяра, його конституційного права стати столяром 48. Розумієш? Чи інженером верстата якогось, я не знаю, електриком. Це ж людина в 40 років надумала, що хоче життя своє поміняти. Що людина вже не хоче керувати СТО, а хоче електрику крутити. Що людина не хоче бути директором магазина великого з зарплатою 150 тисяч гривень, а хоче бути, що там, хоче цих, запліднювати корів. Ну, позбавляють права.
Ну, насправді десь так і є, так. А
Ну, давай поступово. Законопроект – це не закон, раз. Раз, це перше. Тобто перед тим, як законопроект слово проект, французьке, певно, я не знаю, проект, воно в собі якби вже вкладає те, що це ще щось, що не затверджене. Відповідно, перед тим, як це стане законом, це має бути перше читання в Верховній Раді. Ні, перше комітет має розглянути. Перше читання в Верховній Раді, друге читання в Верховній Раді, президент має підписати, тоді він вступить в дію, себто набере чинності, як правильно юридично, набере чинності чи вступить в дію?
набере чинності або
Вступати можна тільки в НАТО.
набуде законної сили.
От. Зрозуміли, так? І по-друге, навіть якщо ми розбираємо законопроект, то навіть те, що подають, що всі студенти лишаться відстрочки, то ні, не всі. Тобто, дійсно, ну, в мене виникає питання, чому в ПТУ йти в 30 років вчитися? Ну,
Питання абсолютно справедливе. Тож, товариство,
та і плюс, давай чесно, в мене були знайомі, які в 22-му році, добре, що лише знайомі, а їх не назвеш ближчими, ніж просто знайомі, Люди брали якісь там магістратуру в Чехії, в Австрії, в Словенії, в Нікарагуа, не знаю, де за 17 там якихось ящиків картоплі можна було цю магістратуру купити, і виїжджали собі спокійно, і це прикрили, і дуже добре, що прикрили цю історію. І так само користувалися всі і вищою освітою, щоб вступати. Ну, з вищою освітою, напевно, це буде жорстко зараз заборонити. Але, слухай, ну,
По вищій освіті передбачено, що право на відстрочку отримують ті, хто здобуває наступний рівень в кваліфікаційних освітніх рівнях, які передбачені у нас законом про освіту.
яка там перша, так? Ага, тобто, чекай, дивись, якщо є чоловік, навіть якщо ми про цей законопроект розберемося, якщо є чоловік, який закінчив 9 класів, потім 20 років да, не вчився собі, працював, криптою займався, то типу, зараз він може законно, навіть якщо б цей законопроект ухвалили, він зможе піти і отримати освіту в ПТУ і в коледж.
Нічого не робив, не вчився. Ні, цим законопроектом зрізають якраз тим, всіх тих, хто старший 25 років, неважливо, чи вони отримують цей освітньо-кваліфікаційний рівень вперше.
От, блін. Ці 8 чоловік. Бачите, ми навіть тут теж зрадоньку розігнали. Всі ці 8 чоловік, які в Україні є, вони не зможуть податися.
Ми не можемо і розганяти, тому що товариство, ще раз пояснюю, що це лише проект закону. Проект закону. Так, значить, підведемо підсумки. Новина була, що студентів позбавлять права на відстрочку. По-перше, ще невідомо, чи позбавлять, тому що це лише проект закону, це лише пропозиція. По-друге, не всіх студентів, далеко не всіх студентів, це не стосується студентів вищих навчальних закладів, також не стосується студентів тих же професійно-технічних закладів освіти, які молодші 25 років. А стосується це трошечки хитреньких таких наших співгромадян, які, можливо, трошки недобросовісно скористались своїм правом. І все-таки це залишається лише проектом закону, тому панікувати рано, боятись рано, розганяти зраду рано.